14 серпня в місті Дружба прощались з 26-річним військовослужбовцем Олександром Черторижським. Шкільна вчителька та сусідка Олександра Алла Мелешко розповідає, що він приєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення.
Дуже відповідальний, доброзичливий, дуже чуйною людиною. Він закінчив 9 класів і вступив до Конотопського училища і став будівельником. Вірив в те, що наша Україна буде незалежною. Він за це боровся.
Пані Оксана Скворцова розповідає, що Олександр Черторийський із дитинства брав приклад з батька.
Ми його пам'ятаємо, коли він тут іще маленький бігав, дуже посміхнений. Але коли батька бачив, батька ж став його до лав Збройних сил ще, точно не можу сказати, але це був чи 15, чи 16 рік, на початку антитерористичної операції. І тільки заради цього, я так думаю, що він вирішив і обрав свій шлях, бачучи поруч, як батько боронить свою землю. Мати Олена достойно, гідно виховали свою дитину, поклали в цю дитину всі свої сили, які можливо було. Їй було дуже важко, але вона виховала справжнього воїна, який сьогодні став і в свої 25 років зрозумів, що хто, якщо не ми.
Олександр був доброю, але принциповою людиною, розповідає його вчителька Наталія Маханькова. Мав багато друзів.
Вчився, був хорошистом, вчився гарно, я ж кажу, все, як всі учні, був добрим. Але от що єдине в нього було, це він умів відстоювати свою думку. У Саші залишився брат Антон, йому 20 років. Ось, дуже вони схожі між собою, дуже були вони рідні брати, жили однією думкою. Чула сьогодні буквально перед похоронами, що в нього мало бути весілля ось зовсім скоро. Але, на жаль, не встиг.
Як повідомила Дружбівська міська рада, захисник загинув 11 серпня неподалік Олександрівки на Харківщині. Поховали Олександра Черторийського на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.